Килимки в дитячу кімнату від ALDI лише 245 гривень за одиничку. В лоті буде 10 позицій і вартує лот 2450 гривень. Давайте розглянемо їх поближче. Дві модельки ось такі будуть йти в упакуванні з такого плану, розмір 60 на 100, і таких модельок буде 9 позицій. І одна буде ось така позиція, також дуже гарна, такий космічний дизайн. Ось ці будуть виглядати дуже-дуже стильно і гарно. В них форма такого ведмежатки, я би сказала. Вони темно-синього кольору, такий благородний колір, добре набиті, вони пухнасті, м'якенькі, класно виглядають, неначе шерпа в них таке йде на матеріал. З іншої сторони, вони антискільські йдуть, класно будуть виглядати в будь-якій дитячій кімнаті. Я думаю, вони дуже швидко розлетяться і на них можна буде класно заробити, тому що лише 245 гривень вартує одиничка. Далі покажу вам ось такий варіант. Вона йде з таким невеликим ворсом, дуже гарний принт. Ось так виглядає інша сторона, вона також антискільська і розмір буде 70 на 140, і в ним буде амортизація дуже класна, ніжкам буде дуже приємно ступати. Нагадаю, 245 гривень за одиничку, заробляємо разом, і якщо ви бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.